Коли сіяти насіння томатів? Сіяти насіння томатів 15 березня. Висаджувати розсаду томатів на город 20 травня. Після 20 травня заморозків вже таких немає, можна висаджувати. Вік розсади 60 днів. До 60 днів її треба висадити. Після 60 днів розсада старіє. Поява сходів томатів через 8 днів. Потрібно їх досвічувати, як нема світла, бо як не будете їх досвічувати, розсада почне витягуватись і буде тоненька, і з неї толку не буде. Ось такий я собі взяв томат Pink Hit F1, 100 насінин в пачці. Ось так виглядає. Ставимо лайк та підписуємося на канал.